Палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все тут та й вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Так, браво! Так, стали, мої ріднесенькі. Стали мій хор, народний хор. Так. Остання наша пісня. Приготуйтеся, будете разом з нами співати про нашу родину і про наш рідний край. Так? Голосніше нам дайте, будь ласка, це вже тихо.
Розлетілась наша пісня на пташиному крилі, розійшлася українська вишиванка по землі, бо наша родина, там, де калина, там, де співанки солов'я. Бо наша родина, то є Україна, славна праотчая земля.
Ох! Гарно! Молодці! Де наші гітарики? Андрійчико, де топірець наш? У нас!
У нас і небо голубіше, світять зіроньки ясні. В нас дівчата наймиліші, наче квіти навесні. Бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Бо наша родина, то є Україна, славна праотчая земля.
Молодці! Данилко! Уклонімося. Права ручка.
Уклонися низько, низько, привітай свій рідний край і веселу гарну пісню Україні заспівай, бо наша родина там, де калина, там, де співанки солов'я. Бо наша родина, то є Україна, славна праотчая земля.
Вклонилися. Ну, перше відділення концерту закінчилося. Тепер ми метрів запрошуємо.
Отож, концерт.